Вітаю на каналі Новий Сад. Темою нашого сьогоднішнього відеоролика буде зелена обрізка персика. Зелена обрізка персика проводиться в червні та липні. Цілі зеленої обрізки персика – це забезпечення освітлення крони для формування плодових бруньок на наступний сезон. Без належного освітлення формування плодових бруньок буде відбуватися неналежним чином. Якщо подивитись зараз на крону, то вона виглядає дуже загущено і, відповідно, формуватись плодова деревина буде в тих місцях, де попадає сонячне проміння. Тобто центр крони у нас загущений, формування плодової деревини буде відбуватися дуже погано. А плодова деревина в основному буде формуватися на краях крони. Е, якщо розібратися, коли формується плодова деревина на персику, це зазвичай відбувається в другій половині літа і, відповідно, триває аж до осені. Плодова деревина формується в основному на однорічних пагонах, формуються у нас квіткові бруньки, які почнуть квітнути вже наступного сезону. При обрізці зеленій ми в основному, так як нам потрібно освітити крону, ми в основному працюємо з гілками однорічними. Наші цілі які? Ми повинні обрізати гілки, які слабкі, також обрізати гілки, які в нас є жировими пагонами. Зазвичай жирові пагони якось тут ростуть із сильним апікальним ростом і з дуже гострими кутами відходження. Відповідно, як бачите, він затіняє такий пагін майже, майже всю крону. Далі також обрізаємо гілки, які ростуть у центр крони, і гілки, які ростуть у нас вертикально. І також вирізаємо гілки, де у нас є роздвоєння та розтроєння, тобто по, по три гілки. Розпочнемо обрізку. Спочатку дивимося ось на цю гілку. У нас тут є гарні гілки. Залишаємо і цю, і цю. Ще хочу сказати те, що гілки, які ми залишаємо, це у нас гілки, які мають довжину від тридцяти до шістдесяти сантиметрів. Це гілки, які, які є найбільш збалансовані, і на таких гілках найкраще формується плодова деревина. Тобто гілки розміром від тридцяти до шістдесяти сантиметрів. І стараємося більш, щоб вони були пологі. Дивимось, тут у нас гілка йде більш-менш горизонтально, вона має близько п'ятдесяти-шістдесяти сантиметрів, ми її залишаємо. Тут також гарна гілка, тому ці ми залишаємо, приберемо ось тут гілку, яка в нас затіняє крону. Дивимось далі. Ось у нас тут ця гілка накриває, її приріжемо.
Ось цю також. Гілки, які ми вирізаємо, стараємось вирізати на невеличкі сучки, тому що нам в подальшому буде потрібно в деяких місцях відновлення, відновлення крони. Тут у нас бачимо, гілка дуже інтенсивно росте, жировий пагін. Тут також прирізаємо. Дивимось далі, що в нас тут. В цій стороні у нас на скелетній гілці бачимо також у нас сильна жирова гілка. Ми її ріжемо або на кільце, залишаючи невеличкий пеньочок, або ріжемо на сучок п'ять-десять сантиметрів. Таким чином. Також тут зробимо навіть такий зріз, тому що тут також жировий пагін. Де в нас сухе, вирізаємо. Дивимось, тут у нас гілка більш хороша, ми її залишаємо, можемо трішечки прирізати. І далі працюємо з іншими гілками. Піднімаємося сюди. Там уже у нас нижня частина більш-менш просвітлена. Дивимося у цій стороні. Ось тут у нас іде роздвоєння. Одну прибираємо, тут залишаємо. Ця гілка у нас невеличка і вона затіняє ось цю гілку, яка буде дуже добрий кандидат на плодоношення, то ми ту гілку прибираємо. Також дивимось тут. Гілки, які нам короткі, які утворюють тінь, ми також вирізаємо. Дивимось далі. Також коротенька гілочка затіняє ось цю гілку, яка має шістдесят сантиметрів, росте полого. Також ми її залишаємо. Дивимось, тут жировий пагін. Робимо коротенький сучок. Ось цю залишимо. Далі дивимось, ось тут у нас іде з гілки ростро, дві-три гілки навіть росте. Ось цей жировий пагін ми зріжемо ось таким переводом. І тут також коротенькі ось ці гілки приберемо. Ось тут у нас вгорі йде три гілки. Одну приберемо для освітлення, ось ці дві поки що залишимо. Також далі у нас тут іде три гілки. Забираємо, дві, одну залишаємо. В цій зоні бачимо, у нас гілка на гілці, одну зріжемо на зворотній ріст і заодно ось цю просвітлимо. Тут у нас в цій зоні гілки накладаються одна на одну, тому ми їх також приріжемо. Жирова гілка, бачимо, залишаємо сучок близько на десять сантиметрів.
Тут у цій зоні додамо трішечки світло. Також гілка накладається на гілку, приріжемо її. Жирова гілка ріжемо на сучок. І також тут гілка у нас дає тінь, також її забираємо. Дивимося в цій зоні, прибираємо ось цю гілку, даємо освітлення сюди і дивимось, тут у нас іде три гілки в одній зоні. Прибираємо одну і другу. Залишаємо ось цю гілку на плодоношення. А ось тут у нас гілка йде ближче до центру крони, залишимо її на заміщення. Далі, якщо подивитися вгору, вгору у нас виходить, є декілька жирових пагонів. Ось тут теж пагін у нас непоганий, але росте дуже вертикально, зріжемо його на сучок коротенький. І дивимось тут. Тут у нас конкуренти. Конкуренти краще зріжемо на кільце. І дивимось, тут вгорі у нас також вертикальна гілка. Вирізаємо ось цю гілку, залишимо е, невеличкий сучок на ній, тому що вона у нас близько йде до центру крони. Нам потрібна вона для заміщення у майбутньому. Тут у нас йде роздвоєння, гілка невеличка, ми її прирізаємо. Тут трішки переведемо на пологу. Також бачимо жировий пагін, його вирізаємо. І тут також жировий, також вирізаємо. Дивимося, що в нас ще в цій зоні є загущення. Крона погано просвітляється. Також вирізаємо гілки, які сильно затіняють крону. Ось ці невеличкі гілки по десять сантиметрів також вирізаємо. Вони нам не дадуть, не дадуть гарного врожаю, відповідно, тільки роблять сильну тінь. Тут у нас дві гілки, цю залишимо на плодоношення. Ось тут заберемо. Також ця, тут у нас іде три гілки, ця дає найбільшу тінь, тому ми її прирізаємо. Далі дивимось, ось тут приберемо ось цю частину. І в нас вже в цім місці дерево дуже гарно просвітлюється. У нас тут залишається попрацювати ще ось цим конкурентом. Ми також його зріжемо на кільце.
І цей конкурент також на кільце. Зараз, якщо подивитися на крону, у нас дерево набагато краще вже просвітлене. Ми прирізали жирові пагони, в основному вирізали їх на сучки по п'ять-десять сантиметрів. Також вирізали гілки, які росли в нас вертикально, та гілки, які росли у центр крони. І ми залишили гілки, які дадуть нам наступного року найкращий врожай. Тобто це гілки довжиною тридцять-шістдесят сантиметрів, вони самі збалансовані, і гілки, які ростуть більш горизонтально. Як бачите, це ідеальні гілки для плодоношення. Відповідно, ми залишили те, що треба, забрали гілки, які нам не потрібні, і зробили основне, це те, що ми просвітлили набагато краще крону. Відповідно, ці всі гілки, що ми залишили, вони до кінця осені е, у нас формують плодову деревину. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал Новий Сад. До побачення.